Ви знаєте, я не можу вам давати такі коментарі, що відбулося у Мукачеві, тому що я саме з Сваляви, швидка медична допомога міста Сваляви. Нас командірували сюди для надання медичної допомоги, якщо понадобиться.
Я не знаю, бо я козу пасла на тій горі та в ето. Чесно слово, що я всі не знаю всі события.
А що почули, що побачили?
І нічого не виділа, і нічого, як я з козами ходжу у дебрях, от ти кажеш, на ту висоту, на лінію, та я нічого не виділа. Чесно слово, хлопці, я би вам з милої би душі розказала. Всі тихо сидять, ніхто, кожен боїться. Жуліки не бояться, а мирні люди хай бояться отаких. Ето.
Та я вважаю, що розборки, як в 90-х роках
Розборки, що за розборки? А хто з ким розбирається?
при власті мають неприкосновенність,
Угу.
контрабанда цигарок, алкоголя.
Угу.
Мені кажеться, правий сектор прийшов, там сказали, що там і у МРЕО, і то в міліцію, і до тих депутатів наших, не знаю котрих, гроші давати. Але то ж тут своя, як кажуть, <laughs> є. Та кому гроші давати?
Тобто, на вашу думку, правий сектор тут діяв як рекет?
Мені кажеться, він діяв, як хотів порядок.
А, хотів порядок.
Хотів порядок, а тут свій порядок є.
Ну, щось не поділили між собою наші шановні власники міста, <laughs> скажімо так, в кавичках. Не знаю.
А хто у вас власники міста?
Я не знаю, чесно, не буду вам казати, тому що то під питанням.